Друзі, всім привіт! Трошки вам зняла від, від, відосика, які в мене квіточки. Розібралась на роботу, зараз буду йти на роботу. Ой, так на вулиці добре, свіженько. Сьогодні погодка буде, може, і хороша, але прохладно, прохладно, нема такого тепла. Але все одно радує, що це весна. До речі, всіх вітаю вас з Днем Матері, всіх мамочок вітаю, щоб ви всі були щасливі, щоб ваші діти вас всіх поважали і любили. Так що, друзі, зараз прийду на кухню, буду вам щось показувати, розповідати. Зараз дівчулі мої прийдуть. І будемо з вами протягом цілого дня. Так що залишайтесь з нами. Прийшла я, друзі, на роботу. І ось вам показую, що нам вчора подарував Іван на кухню. Дивіться, це е, кисневий порошок, це для підлоги, це капсулки, щоб прати наші тряпочки всякі от эти от. Це для посуди дві каністрочки таких. Це теж порошок з кисневим порошком разом. Такий універсальний порошок для прання. Це антижир, щоб духовочки наші мити. А це, е, щоб виводити плямки всякі. Ось подивіться, скільки нам Іван всього понадавав вчора. Ми щиро-щиро вдячні Іванові за таку допомогу, того що, розумієте, друзі, це все треба купити, і воно стоїть немаленькі гроші. І Іван нам пообіцяв, що буде кожного місяця нам давати щось таке от для прання, для для посуду, того що отака каністра, щоб ви розуміли, вона стоїть, ну, гривнів двісті. Бо це ж німецька, німецькі порошки, німецькі це от. Для підлоги так само. Е, дуже дорога та каністра. І це все, слухайте, нам треба купити, наторгувати гроші і купити. А так, ми заїхали до Івана, і він нам оце все подарував. Дякую, дякуємо, дякуємо щиро за таку величезну допомогу. Друзі, хочу вам трошечки розповісти про нашого Івана. Е, коли в нас заснова-, засновувалася ця кухня, ми, е, ми були самі по собі. У нас, як би кажуть, так скажемо, не було надійного тила. Ми не мали за що тієї муки купити, тої олії, того що, знаєте, масштабні роботи були дуже величезні, дуже.
Настільки ми витрачали е, ну, багато того всього на борошно, бо е, хлопцям ми на той момент не робили там отакі е, ящики, як зараз ми робимо, а тако нажарили пирожків і зразу ж їх передали. Вони в дорозі портилися. Ну, е, це вже, знаєте, о, е, досвід прийшов з часом. І ось коли ми, я поїхала там на один, на одній там у нас така була, ну, такі, ми збирали волонтерів, значить, і запросили нас. Я поїхала від нашої волонтерської кухні, і ми з цим Іваном познайомились. Познайомилися, бо я е, задала питання, чи можливо якось нам допомогти з борошном, з олієм, е, бо ну, ми просто не могли того всього накупу, накупляти. І Іван сказав, залиште свій номер телефона, і ми до вас, ми з вами зізвонимось і якось домовимось. А потім він, цей Іван, в нього, бу, він, в нього така була фірма «Волинь Тил». Він співпрацював з тими закордонними партнерами, він з усілякими там збирав, значить, велику допомогу для переселенців, для, ну, для, для всіх людей нужденних, так вам скажемо. І е, тоді вони вже з нашим е, Борисом Сергійовичем, Катериною Антонівною, вони зібралися і вирішили нам допомогти на благодійну їдальню. А потім ми вже оформили ці, ці документи, зробили це все офіційно. Вот. І Іван став нашим спонсором, як би вам сказати, під, ну, ми були партнерами з ним. І щоб ви розуміли, ми до сьогоднішньої пори користуємося Івановим, Івановим борошном, олієм. Це все, що він нам привіз колись. Оці макарони, що ми варимо нашим пенсіонерам, він тоді привіз дуже багато. І це було неодноразова допомога. А це було раза три, що він величезною машиною просто нам таку дав допомогу. Він не тільки нам давав ту допомогу, він давав всім допомогу нужденним, які були благодійні їдальні. До нас і німці приїжджали. І це була така, знаєте, така потужна, потужна організація в нього. Ну, з часом ці е, наші закордонні партнери, вони е, ну, перестали допомагати, того що, ну, це ж з часом воно проходить, друзі, ви самі це все знаєте. Ну і, звісно, Іван перейшов на оцю хімію і, і зараз він вже працює зовсім на другому напрямку. Але він завжди казав, дівчатка, звертайтеся, коли вам щось треба, якась допомога, ви можете до нас звертатися. І от Лариса з ним списалася в Тіктокові, Ми побачили, що він хімією, е, ну, німецькою цією торгує. І Лариса наша написала йому в Тіктоці, і він написав: дівчатка, приїжджайте, я завжди радий вам допомогти. І так ми з ним зустрілися. Ларисочка наша прийшла.
Добрий ранок!
Я друзям розказую, Лариса, як ми е, бідненькі були без борошна, без олії.
Да.
І завдяки кому ми зараз працюємо, тому що ми тими всіми продуктами і зараз користуємось.
Да, Ваня нам допоміг.
Ваня нам дуже допоміг, він, е, це людина з великої букви. От, да, да, отак, отак ми і е, працю, почали працювати потужно, ми почали наших пенсіонерів кормити, е, переселенців.
Молодець, Ваня.
Ось так в нас і почалась наша діяльність. Так що завдяки, завдяки людям добрим, які не відмовляються допомагати, е, от, отак ми і працюємо. Ще я хочу, на, е, ще я хочу вам, е, друзі, розповісти про нашого Павліка, який в Німеччині. Павлік, він, е, може хто не знав, бо я колись ну, розповідала вам, але я вам ще хочу нагадати, що Павлік – це наш мешканець селища нашого Благодатного. І він дуже добре знав мого брата, тому що вони одного року. Він дуже добре знав мене, ну я, я чесно, може мене й багато хто знає, але я ну, так мало кого знаю. І от е, Лариса до його сестри на ногті ходить, і от так от ми, знаєте, якось так зговорилися, списалися. І оцей Павлік наш, який зараз живе в Німеччині, він, він ще виїхав до війни. І ви знаєте, коли я з ним переписуюсь, і коли я з ним, е, ну, ми, ми, я просто поражаюся з таких людей, які е, готові допомагати. Ви знаєте, зараз мало, дуже мало таких людей. І він, знаєте, як він сказав: Інна, я рахую, що е, людина, яка за кордоном, яка не воює, вона повинна допомагати фінансово, того що за нас там наші хлопці. І я е, знову ж таки хочу подякувати і нашому Павліку. Друзі, бо е, оце м'яско, оце все, все, що ми замовили, це завдяки нашому Павліку, завдяки його донату, того що е, отакі люди, їх зараз дуже мало, дуже мало. І я хочу вкотре подякувати нашому Павліку, нашому маленькому бодіку-спонсору за такі, за їхні добрі щирі серця, такі як Іван, такі як Павлік, такі як наші друзі, які нам донатять. Розумієте, друзі, зараз дуже мало цієї допомоги. Так що ми е, кожній допомозі щиро вдячні, щиро вдячні.
Того що, знаєте, зараз дуже важко, дуже важко. Але ми стараємося, ми стараємося триматися, ми стараємося приготувати те, що, що нам люди допомогли, і ми стараємося це все зробити. Так що, друзі, я всім хочу подякувати і вам, нашим підписникам, і нашим е, спонсорам, таким, такому як Павлік, такому як Іван. Нехай вам Господь всім, всім поверне сторицею за ваші добрі справи, того що ви, ви люди з великої букви. А зараз, друзі, залишаємося з нами. Дивіться далі наше відео далі. Будемо вам щось показувати, будемо щось вам розказувати. Ну, протягом цілого дня ми з вами, а ви з нами.
Так, друзі, зробили ми вже ковбаску наклали. Я вже почала скочувати, але згадала, що Інна зараз буде казати, треба було зняти. Так от, знімаємо, достали цей паштетик, що ми пекли, і розложили такі во наборчики. тринадцять наборчиків у нас вийшло. Ось. тринадцять наборчиків ковбаски. Лорочка наша на місці, картопелька вбирається, бурячок вбирається.
Да. Чистим картошку.
Ковбаску допікаємо, то, що виняли. Ось ще ковбаска тут печеться, ця вже спеклася. І ще буде одне колечко. Наразі будем, буде хватить з печінням ковбаси, а та я буде заморожена. Правда, Ларіса?
Угу.
Та й все.
Ай, вже заморожена, виняв та й спік.
Так, то вже не страшно. Саме головне, що в нас наборчики є. Заховаємо і хтось звернеться, вже в нас буде. Зараз будемо місити тістечко, готувати їсти пенсіонерам і хлопцям будемо готувати їсти. Так що тако якось. Будьте з нами.
Так, друзі, трошки з вами порозмовляємо. О, робимо продукцію нашу. Зараз будемо викладати тістечко, Лариса буде ліпити. Сьогодні ми варимо борщ червоний.
Національне блюдо. Ксюха, в тебе сіся вилізла одна.
Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Ой-ой-ой!
Куди вона втікає? Певно, до жениха, друзі, хоче. Е, дівчаточка, ви мене вибачайте, але я сьогодні попутала дні. Я думала, сьогодні День матері, господи. Е, <laughs> всіх вітала мам е, з цим, з Днем матері.
Ти що, всіх вітала, да?
Ну да, в этому, зранку. А сьогодні ж не День матері.
Ні.
Нічого.
Нічого страшного.
Да.
Скільки піци, Ксюша?
Чотири.
Все нормально.
Так, чотири піци. Далі що там?
А, тісто тепленьке, так хорошо на руки.
Три сосиски.
Щось прохладно, я вам скажу.
Ну так де ж на вулиці холодина, Лариса?
Я сьогодні йшла, щоб ви понімали, трава вся була замерзша. В білому ізморозі. Ужас. Якась та природа, щось з нею робиться.
Та зовсім клімат змінився.
У мене вже, е, мене вже троянди всі в пупляхах, друзі, понімаєте? І воно, я вчора їх побризгала е, до Рекс Дуо, то є от таке, що, ну, від шкідників всяких, від всякого всячини.
Чотири сіськи, да, Ксюш?
Чотири, да?
Бачу, чотири лежить в мене.
Хай буде. Чотири.
І воно таке, знаєте, боже, мені його аж шкода.
Ну, бо шкода, бо рослинка хворіє від того всього.
Стресує, воно ж стресує.
Тут сам е, тиск, от в людини тиск.
Ні, може три сосиски хватить.
Хай буде три. Три хватить.
Три сосиски і дві котлетки.
Да. Хай буде три.
Людина стресує, а що вже казати?
Да, да.
То людина випила таблетку і все.
Ну то і от і рослини мусово бризгати, тому що воно ж, е, слухай, не пойме, що тут таке робиться.
Да?
Хоче роз, роз, це от, розквітати вже, а воно холодно, не дає йому. Дає вегетацію.
Ой, да. Передавали з, прошл... з минулої неділі дощ не було. Десь там польопало трохи і все. Дивлюся, опять з вихідних цілий тиждень передають дощ.
Я вже тому синоптику не вірю.
От у нас тоді був дощик, маленький хай, але був. А що ж тут у нашої дачі? Не було, ні капельки не капнуло. Вроді би, що ж тут близенько.
Хлопці.
Вісім.
Нічого. Я чую, з капусточкою скільки, Ксюшка, робити?
Е, Роби п'ять. І одного печеного. Три. О. Три. Ну, хтось мене вчора питався, чи є печений пиріжок. А, Люда. З, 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 з цьому смарагд. Е, ну, ви поняли. Універсальне сало.
З лівером?
Е, двадцять чотири. Бо двадцять тіть Марії.
Угу. Не забудь торбочку замотати.
Торбочку та ще в фольгу. Каже, ви неправильно мені замотали. Треба спочатку в торбочку, а потім в фольгу.
Понимаєте, в нас ще, друзі, такі клієнти є, щоб ви понімали, але ми всім раді клієнтам, хай хоч щось беруть.
Свої вимоги.
Да, хочуть е, з пилу з жару, щоб зразу отак от, тільки зжарилося, зразу хоп, і гаряче.
І гаряченькі.
Е, скільки пончиків?
Два на замовлення. Чотири. Чотири, п'ять. Ну, ну, роби чотири. Бо ж не знаю, як по тісту буде. Роби п'ять.
Е, Зроблю п'ять, знаєш чого, Ксюшка?
П'ять.
А може я е, це, за- е, побіжу малій занесу, та вона така больненька, мені шкода її, хай з'їсть пончика. Малій своїй, знаєш.
Ну, роби п'ять.
Вона так поросенько їздила, тоді як в нас в гостях була, то так яєчко аж таку е, тарілку таку, знаєш. <laughs> Я пам'ятаю, як вона сосиску тоді в нас їла, пам'ятаєш, Ліз, ще як це от дала їй сосиску, а вона так їсть сосиску. Вона така добра я. <laughs> Я думаю, занесу їй, потім побіжу. Хай з'їсть свіженьке. Знаєш, як то дитина больна, вона і не знає, що їй дати, слухай.
Може, з'їсть пончика. Так, у нас ще три чебурека на замовлення, да, дівчонки?
Да. Угу.
Ну що, дівчонки, я, мабуть, ковбасу виключаю, щоб нам не
Ксюшка, збав той борщ, бо він щось сильно кипить. Е, колбасу, да, відключай вже, да.
виключаю. Да, треба. Бо зараз треба забрати.
Зараз, друзі, будемо робити ці котлетки. Вже покормили наших пенсіонерів, хлопці вже накормили. Ксюшка вже поторгувала, то зараз будемо ліпити ці котлети, бо ще у нас фарш був трошки розморожений, то зараз будемо ліпити. Ну, робити, вірніше. Зараз хлібчик замочимо і вперед. Цибулька, цибульку перемололи вже. Лариса, тут цибулька з чесником, да? Ларис, цибулька з чесником тут, да?
О!
З чесничком цибуля тут, да?
Да, да, Інеса, да.
А, добре.
Да.
Так, поставили капусточку тушитися, бо завтра у нас замовлення на шість пиріжечків. Наша капуста закінчилася, то зараз ще стушимо капусти.
Угу.
Колбаску вже перепекли, друзі, зараз вам покажу. О. Лариса підлогу протирає, бо з духовки накапало тут, поки пекли цей колбаску накапало.
Капає.
Що стільки у нас колбаски печеної є. Сховаємо її в морозиловку, на, на лучші времена буде. Наборчики попакували. Сьогодні зранку ми вам показали ті наборчики. Так, капуста тушиться у нас. О, і зараз будемо робити котлети. Мотька спить. Спить і сна не бачить. Так, Ксюха вже вичавлює хліб, видушує, вичавлює, як там правильно казати. Зараз будемо вимішувати котлетки і насмажимо, і все.
Да, пожаримо. Буде на сьогодні все.
Буде на сьогодні все.
І завтра буде менше роботи, щоб мали що їсти.
Капуста жариться на пиріжки сьогодні все. Мотічка спить, скучає за Колею. <laughs>
Скучаю.
Ось що значить, Боже, предане створіння.
Да?
Як добре, як хліб у нас був, правда? А зараз ми вже всього хліба нема, <laughs> треба купляти.
Ну, зараз же ж треба купляти. Да? Наскільки часу нам і так його хватило?
Ну. Зараз хліб такий дорогий. Сядься вже, сядься. Мотаєшся. Лорік, сядься.
А? Ну то що все?
Не може, не може сидіти і все. Що ти їй зробиш?
Непоседа.
Непоседа наша. Ну, думаю, хватить хліба, правда?
Да-да, хватить. Конечно, хватить.
Так. Цибулька. Мою руки.
Так, друзі, зробили ми котлеток, але це котлети будуть е, нашим пенсіонерам, того що це той фарш, що ми брали на них, і Ксюшка от зажарить.
Це сугубо для пенсіонерів, це не для солдат. Бо солдатам ми вже заготовки <clears throat> з котлет зробили. То це ми з- просто смажимо на завтра їм на обід. От. І тушимо капусточку.
Угу.
Зараз Ксюшка пожарить і все, буде все.
Ще ковбаску нам поховати.
Ну, зараз ховаємо ще ковбаску в морозиловку і буде все. На сьогодні буде все.
Буде все.
Так, Лариса вже миє духовку після ковбас. Ксюшка вже дожарила котлетки. От. Ще капуста, капуста ще довго буде, Лариса, тушитися?
Ні. Ще чуть-чуть.
Ще капуста водотушується, друзі, і все. На сьогодні в нас буде все. Будемо з вами на сьогодні прощатися до завтра. Завтра буде нова серія, новий ролик. І будемо з вами на зв'язочку. Друзі, всім бажаю гарного перегляду, мирного неба, спокою на душі, щоб всім все було якнайкраще.
Привіт і пока, бо ми збираємося потихеньку додому, доробляємо всі наші діла і йдемо. І будемо з вами вже бачитись тільки завтра. Хорошого вам вечора, мирного, спокійного, без всяких приключень, без всяких бомбежок, щоб все у вас було хорошо. Ваші господині.
До побачення, друзі!